Діти. Кузя, привітайся до діток. Доброго дня, дітки. Діти, сьогодні Кузя приніс нам вишеньки. Це сюрприз такий. Погляньте, ось вони лежать. Вишеньки круглесенькі, червоні. На них є ось такі хвостики. Чудові такі вишеньки. Кузя, скажи, будь ласка, а чому ти приніс нам ці вишеньки? Я приніс ці вишеньки, тому що ви вивчаєте, всі дітки вивчають фрукти. Ой, який ти молодець! Діти, а я пропоную вам послухати віршик про вишеньки. Давайте з вами і Кузя послухає, і ви послухайте цей віршик. Дітки, подивіться ось на цей малюночок, і ми з вами розглянемо. Я пропоную вам віршик послухати. Давайте спочатку розглянемо, хто це на малюночку? Так, це ведмідь мама, а це ведмежата. А що робить мама? Мама принесла відро води. А навіщо? Дітки, подивіться. А ось це росте вишенька. Мама посадила вишеньку і е, хоче полити її. А чому? Тому що ведмежата хочуть варенички. Ось бачите, вони, це, вони думають так. Тут хмаринка така, і тут варенички з вишнями. А в віршику говориться так. Взяв відро води ведмідь. Мабуть, папа. Треба вишеньку полить. Ведмежата місять тісто, щоб вареників поїсти. Бачите, як говориться? Що взяв ведмідь, дітки? Відро води. А що він полив? Так, вишеньку. Хто місить тісто? Місить тісто ведмежата. А що вони будуть їсти? Що ведмежата будуть їсти? Варенички з вишнями. Отже, давайте ще раз послухайте віршик. Взяв ведмідь відро води.
Треба вишеньку полить. Ведмежата місять тісто, щоб вареників поїсти. Кузя, ти зрозумів, про що йде мова у віршику? Так, зрозумів. Про вишеньки і про варенички. От умничка, молодець. А тепер, дітки, давайте разом зі мною промовлятимо віршик. Взяв відро води ведмідь. Треба вишеньку полить. Ведмежата місять тісто, щоб вареничків поїсти. Молодці, дітки! Кузя, ти зрозумів? Ти повторював віршик про вишеньки? Так, повторював. Умничка, молодець. Дітки, ви повторите цей віршик разом з дорослими. І коли ви декілька разів, багато разів будете повторювати, ви його вже запам'ятаєте. Якщо захочете, бачите, як гарно про вишеньки нам віршик розказав про ті вишеньки, які приніс Кузя нам. До побачення, діти, до зустрічі!